З нами є Остап Дроздов, блогер, журналіст, телеведучий, письменник. Вітаємо вас, пане Остапе.
Вітаю, добре.
Наша аудиторія теж на вас чекає. Розмову з Портником я почала з прес-конференції Володимира Зеленського і з того свого спостереження, яке я маю після спілкування з людьми, які мене оточують, з українцями. І ось вони казали про те, що в словах президента на цій прес-конференції було мало якоїсь конкретики, мало, так би мовити, надії, що все буде добре, що війна завершиться і завершиться найближчим часом. Я вас хочу запитати, як ви гадаєте, а чому тепер президент, його офіс, його команда обрали саме таку максимально реалістичну риторику для українців? Тому що, справді, якісь надії були, але вони були зовсім не такими, як це звучало минулого року і як це тим більше звучало до початку повномасштабного вторгнення.
Ну, а я якраз цього і не сильно бачу. Я бачу ознаки протверезіння, безумовно, але на загал основні всі наративи, ті, що я почув, це є, власне кажучи, далі такі самоманливо, самодурно, якісь облудні. І я не побачив зміни риторики, вона лише так якось спантеличується. І я якось от з того всього, що я бачив на цій депрес-конференції, я тільки так це буду називати. Я от так назвав це в своєму дописі і бачив, як це слово депрес-конференція пішла по мережі. Пішло, і воно насправді для мене вичерпно пояснює оце таку позицію від містера ніхто. От я не почув нічого ні від кого. І, власне кажучи, суспільство це побачило. Я більше бачу спантеличеність, я більше бачу розгубленість, пригніченість. Я взагалі відчув якусь таку навіть за Фройдом, якусь таку навіть психіатричні втечі від прямого тексту того, що ти думаєш, в такі якісь завчені ще старі наративи, які ти виголошуєш, але до яких ти сам, як мовець, уже давно охолов і вистудився. От я побачив це глобальне ніщо, воно, звичайно, не є відкриттям, воно жахає, тому що це ніщо є абсолютним. І, відповідно, я от зміни риторики насправді не сильно то спостерігаю. Я якраз про це і казав, що і завжди на цьому наголошую, що треба виходити на реалістичні, на досяжні, не з позиції «як би мало бути», Бо тут мало є варіантів, як би мало бути. Всі ми знаємо, як би мало бути. А з позиції, як є і як має бути, і як буде, ну, ось я цього не побачив. Я далі все одно, попри ознаки якогось, знаєте, такого трошки гальмування цього пафосу порівняно з минулим роком, але я все одно далі бачу таку відчайдушну самовтечу в ще досі в світ певних ілюзій, в світ того, як мало би бути, в світ того, як гарно щось би виглядало і би сприймалося. І я не бачу досі відмови від ось цього би. От якщо оцю приставку би забрати з усієї риторики не тільки президента, але й усіх всього того сонму речників Офісу президента, то ми б отримали зовсім іншу риторику. А вони завжди всюди доставляють оцю, знаєте, оцю приставку «би», яка додає умовного способу всьому, про що вони говорять. Тому от ми і є в цій пастці досі. Ми ознак повного протверезіння не бачимо. Ми далі бачимо ще якось таке самотнє перебування зовсім в іншому мікросвіті, напевно, сконструйованому 5-6 людьми, як він сказав. І от, напевно, це ще певний час потриває.
Пане Остап, скажіть, будь ласка, знову ж таки, якщо говорити про те, що ми почули з прес-конференції президента Зеленського, я одразу хочу там зазначити, що, можливо, не займаю таку там однозначно критичну позицію стосовно всіх цих тез, як ви, але тим не менше, ми побачили те, що є, скажімо так, є певні вимоги армії і є певні рішення влади, так, і влада намагається, зокрема, навіть в процесі мобілізації, почути більш детальний план. Тобто ми зараз офіційно цього тижня те, що було в телеграм-каналах, те, що десь на рівні чуток, ми завели це питання в доволі таку політичну площину і площину дискусії президента, суспільства, армії. З одного боку, під час воєнного стану, і нам про це говорили з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, це неприпустимо дискутувати на будь-які теми з Верховним головнокомандувачем. Зараз ми розуміємо, що ця дискусія є, і вона публічна, по суті. Але з іншого боку, це є якась питома риса українського суспільства. Ну, ми ж не путінська Росія, де там просто всі почули від Путіна, що треба мобілізовуватися, і там 300 тисяч дають, і все, і біжать.
Ну так власне.
От як ви гадаєте, це плюс чи мінус, що у нас є, ну, по суті, президентом Зеленським запропонована дискусія з приводу того, як мають відбуватися ті чи інші процеси? Я зараз, ну, в першу чергу стосовно мобілізації, але загалом тут же це політичний процес, це дискусія в суспільстві з приводу тих чи інших питань, довіри, недовіри, я без тих фамільярних Мар'ян та Валєр, скажімо так.
Ну, бачите, я якраз тут цього і не бачу. От я вже вдруге це... Ну, тут і в мене, напевно, якась своя оптика, свої окуляри на це. Я не бачу жодної дискусійності. Взагалі. Я бачу одностороннє торочення свого. Все, що є дискусійним в суспільстві, є надбанням самого суспільства. Так, всередині суспільства ми, слава Богу, ще поки не є Велика Росія, єдина Росія, де отак всі під козирьок, знаєте, з сльозами на очах, киваючи головою і так заглядаючи благоговійно в уста свого лідера, знаєте, все там підтакуємо. Слава Богу, ми не є, і це досягнення нашого суспільства. І коли я тут, знаєте, дивлюся на всі ці, як нас модно казати, срачі, то я щиро радію, тому що ми ще живі. Це означає, що ми ще є собою. Це означає, що ми дійсно ще маємо оту свою органіку, різноманіття, різних тлумачень, різнобарв'я думок, плюралізму всередині суспільства. І це прекрасно, бо це було би набагато гірше, повірте, опинитися коли-небудь в заповіднику, в гетто, в бараку сліпо, глупо, тупо, німих однодумців з усіх питань, де всі, знаєте, заглядають тільки в уста свого лідера. Тому я взагалі це сприймаю, звичайно, хтось сприймає це за мінуси і так далі, а я сприймаю це за доконечну прикмету демократії взагалі як такої. І слава Богу, що в нас є ці дискусії, але вся дискусійність закінчується на рівні суспільства. Ми не побачили жодних ознак готовності першої особи дискутувати. Питання про уряд національної єдності. Що сказали? Ви тупі дурні, то, що ви читаєте книжки, не означає, що ви щось в чомусь шарите. Сядь на місце, Шавко. Ми щось по кожному з пунктів, які стосуються антикорупційного, які стосуються плану візії та перемоги і так далі. Ми побачили, що односторонній текст від гегемона, який далі вважає себе гегемоном. Тому, власне кажучи, вся дискусійність іде від суспільства. Всередині суспільства вона є, і це для мене є ознакою все ж таки, хай такого підшарпнутого, але здоров'я все ж таки. А власне, з точки зору одноосібної влади, яка працює односторонньо через підконтрольний цензурований медіапростір, через лише поширення своїх наративів, не враховуючи там дискусійні поля, які вже створилися в суспільстві. І, власне кажучи, я цієї дискусійності не бачу, я радше бачу, ну, таке легке зважання на якісь там теми, які стають тригерними, які стають, можливо, там вже такі вже, знаєте, що їх неможливо загасити, але на загал я далі бачу односторонню комунікацію. Зверху вниз, від більшого до меншого, від центру до периферії. Тому я поки що про дискусійність би не говорив, не залишаю цю цінність, ще можливість і право, і я б сказав навіть розкіш, плюралістично дивитися на все. Я вважаю це, власне, поки що цінністю самого суспільства, і, ну, для мене це все ж таки є більше знак плюс.
Ще раз от повертаємось до цієї цитати Financial Times. Захід бавиться з ідеєю того, щоб дозволити Володимиру Путіну отримати Україну. Так написали у цьому виданні, і там багато ще розписали, що стосується того, що і увага до того, що відбувається в нас, спадає, що менше підтримують європейці цю війну, що треба з цим щось робити, бо Путін має всі шанси. І зараз, ну, якби я складне запитання озвучу, бо воно таке ніби легке, але воно складне. Який вихід з цього всього в нас є, пане Остапе, як ви це бачите?
Я завжди підсвідомо якось так виковзую, якось уникаю з таких прямих запитань лобових, тому що все, що ми можемо ділитися, ми лише можемо ділитися своїми суб'єктивними думками. От вони в якогось суб'єкта такі, а в інших якісь інші. Тому я можу ділитися лише своєю, і вона далеко не є компетентною з військової точки зору і так далі. Але те, що я просто бачу, от я як людина, як громадянин, я бачу абсолютну відсутність будь-якого позитивного варіанту. Ми будемо вибирати з різних варіантів того, що більшою чи меншою мірою не влаштує більшість суспільства. Ось для мене виглядає ситуація так. І поки що воно, якби, відповідальність за це дуже серйозно лягає саме на одноосібну владу, яка, я підкреслюю, мала 2 роки безпрецедентну повноту влади, яка дозволяла дуже швидко, не зараз, коли вже 24-й рік на носі, щось там бовкнути про якісь військові рейки, про ще там щось. Не зараз говорити про мільйон дронів, а рік тому, коли їхній міністр Резніков всі дрони називав, знаєте, пристроями для зйомок весілля.
І сказав, що це взагалі до одного місця. А зараз виявляється, що саме дронні армії є основними. Ми згубили цілий рік. От ми, підсумовуючи 23-й рік, я можу просто це ствердно сказати, це абсолютно рік в мінус, якраз через дискомпетентність, нефаховість, місцями з умислом, я не знаю, як це трактувати, це час покаже, але все ж таки оцю бездіяльність влади, зволікання, яка аж тепер, через рік, повертається до всіх тих порад і рекомендацій і Пентагону, і генералів НАТО, які вони ще в минулому році наприкінці чи в січні на початку цього року говорили. А ми лише зараз до цього приходимо, як завжди спробувавши свій третій варіант, тому що наші амбітні, харизматичні самодури подумали, що вони є просто, розумієте, якимись міжгалактичними там геніями думки, маючи позаду лише досвід гри на піаніно. А тепер раптом ми проявляємо велику тверезість і так далі. Питання відповідальності – це питання наступного року вже. І воно зараз назріває. І, власне кажучи, я власне, коли от бачу ті різні розвитки подій, вони для мене всі є такими, які не влаштують. Тому що, по-перше, вже фактично саме суспільство і соціологія КМІСу, до речі, це підтверджує, тому що вдвічі, втричі збільшилася кількість українців, громадян, які констатують неправильність розвитку подій. Ця соціологія була буквально от на початку цього тижня. Збільшилось вдвічі чи тричі теж кількість тих, які дають тверезу оцінку ресурсно спроможності ворога. І зараз загалом 48-49% людей за тою соціологією минулотижневою, вони, власне, погоджуються з тезою, що до такої реальності, як довга війна, ресурсно краще готовий ворог, ніж ми. Тому що вони цей рік наростили, а ми цей рік дуже багато що, через помилки різного військово-політичного характеру ми згаяли. Тому, власне кажучи, ось це все назріває. Назріває розуміння, що все одно всі наративи, які були задані дуже правильно, просто на рівні ідеї минулого року, там про повну перемогу, про повну деокупацію, про все те, що і так лишиться на порядку денному як подальша ціль, на цьому етапі поки що це треба буде згорнути. І поки що це навіть буде непристойно от говорити про це, тому що це вже розходиться з оцінкою суспільства, воно все ж таки розполовинилося і зняло з себе ті рожеві, перепрошую, зелені окуляри. Тому от ми входимо в таку фазу. Ми входимо просто в фазу звичайного погляду на життя таким, яким воно є. І на дійсність, і на війну. От це є То і зараз основний момент. І тут в цій фазі сценаріїв позитивних повністю, отак на 100% нема. Є різні варіанти такого, що можна десь там компромісно, половинчасто, серединно, десь на щось погоджуватись, на щось ні. Але на загал це от така фаза. І це переосмислення, ну перепрошую, ну от воно приходить незалежно від того, чи люди готові його прийняти, чи ні. Я все ж таки би от тему якихось підсумків, тому що, знаєте, кожний новий рік, там старий рік, воно завжди якось тягне до підбивання підсумків. Все ж таки ми не можемо уникнути того, що ну от, дії, бездіяльність одноосібної влади, яка слухала лише себе, все ж таки лежить в основі ось цієї нової дійсності, за якою дуже, дуже такими далеко перспективними вже починають виглядати всі ті найвищі цілі, які встановлювалися на рік тому чи на початку війни. Це просто об'єктивно так.
Остапа, давайте от детальніше, це ж доволі важливо поговорити про ті сценарії, які ви бачите, там, бодай кілька, давайте, я вас би попросив озвучити в нашому ефірі, тому що, ну, зрештою, мені здається, що вже всі і в українському суспільстві, принаймні наші глядачі так точно справді знімають рожеві окуляри і розуміють, ну, в принципі, ми ж розуміємо, що позитивного сценарію виходу з великої, довготривалої, багаторічної, а вона вже в нас багаторічної війни немає. Однозначно, як би вона не завершилася, і навіть якщо про ті сценарії, які нам в перші місяці війни обіцяли, та, все одно ж були би загиблі, все одно було б руйнування інфраструктури. Це ж без цього нікуди, тому війна, вона така, позитивних сценаріїв. Позитивний сценарій – це відсутність війни, так? Оце позитивний сценарій. Які ви сценарії бачите такими реалістичними, ну, бодай кілька варіантів, що ви собі в голові міркуєте?
Ну, знову ж таки, це тяжко говорити, бо це настільки тут по кожному аспекту там можна щось проговорювати, але з такого ключового я би все ж таки вернувся і всіх відіслав до вересневої статті генерала Залужного, як нашого головнокомандувача, в The Economist. Він там дав всі оцінки. Він сказав, довга війна – це є пастка, вигідна для Росії. Раз. Без дронів, повітря і РЕБ, тих засобів радіоелектронної боротьби, які би глушили всі ті датчики російські, неможливо нічого тут протиставити від слова взагалі.
Оце описав ще у вересні місяці головнокомандувач. Що з вересня місяця сталося? Ми побачили 3 місяці заперечень з боку політичного керівництва держави, які постійно наголошували на тому, що немає ніяких розбіжностей, нічого. І ми аж в кінці року, через 3 місяці після цієї статті, тверезої, нормальної, адекватної, відповідальної статті державного мужа, який, ну, все-таки несе відповідальність за це все, і не ховається, знаєте, за якісь ілюзорні ті конструкти. Ми лише за тиждень до Нового року почули про мільйон дронів. А ще ми почули про 26 тисяч дронів, які десь є, але їх нема. І це все відбувається на тлі ну, просто пекельної ситуації в районі Авдіївки, де без дронів дуже тяжко даються нам будь-які зусилля. От, власне кажучи, ну от і про які сценарії ви зараз запитуєте. Тут, розумієте, все зараз впирається вже в дуже просту річ. Якщо в 22-му році можна було на етапі первинного і рефлекторного опору і спротиву, наголошую, опір і спротив, можна було виїхати на емоційній складовій, на нагонці, на самомотивації, таке як героїзм, самопожертва, відчайдушність, хоробрість, сміливість і інші чесноти, які вже українського солдата поставили на світовий п'єдестал, і це по факту вже ніколи не зміниться. То зараз, коли вже цим не можна перекрити і не можна вже перекривати, тому що це є злочинно щодо вже свого власного народу, своєї армії, то зараз це вже має бути зовсім в іншому аспекті всі рішення. Зараз уже час державних рішень. От не можна вже героїзмом, відчайдушністю, якоюсь просто понадлюдською, понадфізіологічною звитягою живих людей. Ну це ж не роботи і не кіборги, це живі люди. Не можна вже перекривати ось відсутність державних рішень, витання в якихось тендерах, якихось, знаєте, свої схематози по гуманітарній допомозі, яка вся країна збирає її, а десь вона гниє, і її раптом виявляють під кінець року кілька тонн гниющої допомоги і так далі, і так далі, я перепрошую. Ну це вже зараз, на це вже не можна тиснути. От первинний етап опору виїхав. І чому 2022 рік був успішний для України? Бо він виїжджав на отому емоційному компоненті війни, який у війні завжди вирішальну роль грає, ну це ж класика. Але зараз, коли це вже є війна не героїзмів, Неправд. Не хто правий, хто не правий. Бо якби перемагала правда у війні, то не було би ніколи незаконних анексій, незаконних загарбництв, а вони, перепрошую, всі незаконні по всьому світу. Неправда перемагає. І я коли прочитав інтерв'ю секретаря РНБО Данілова в BBC минулого тижня, його питали, ну, на випадок поразки, там прораховує держава якісь там сценарії і так далі. Те, що ви питаєте. Він сказав, ту-ту-ту-ту-ту, за нами ж правда. Правда не перемагає війна. Це не середньовіччя, де одна армія вийшла проти другої армії на поле, навіть не в місті, і хто був сильніший, хто був вправніший, хто більше вірив в перемогу, той і переміг. Тепер це не так. Тепер війна – це є насамперед війна ресурсів, грошей. Я завжди це кажу, війна калькуляторів. Уже героїзмами, людськими життями не можна заткнути оці цілі діри, провали державної політики, тобто її відсутності. Оце і є основний сценарій. Зараз весь сценарій зводиться саме до розрахунків. І держава має просто сісти, притомно подивитися, що можна протиставити в теперішній фазі війни, враховуючи ресурсну спроможність свою і ворога, і від того продукувати от всі стратегії не на рівні, як би мало бути, а на рівні абсолютно досяжному, зрозумілому суспільству, можливо, розбитому на кілька етапів, і всі будуть розуміти, що кращі цілі будуть дальшими, але вони будуть, якщо ми вистоїмо цей етап. Оце, мені здається, основний зараз сценарій. Ну і він насправді впирається в західну допомогу. Ну, вже всі це зрозуміли. Вже навіть Кирило Буданов в останньому інтерв'ю це сказав. Він так помнувся з ноги на ногу і сказав, ну якби це грубо не звучало, але ми воюємо на чужі гроші. Ну він правильно сказав. Ми воюємо на чужі гроші, чужими боєприпасами, західною допомогою фінансовою і збройною. Все впирається в неї. Буде вона, буде якісний спротив і якісний фронт. Не буде цієї допомоги, то яким би не був там героїзм, яким би не були там мрії про каву на набережній Ялти, це все одно впирається в ресурси цього досягнути. І це нічого страшного тут нема. Ну, мені здається, якраз тверезість – це ж сила людини. Ну, от адекватна оцінка – це ж перевага. І цю перевагу треба просто нарешті вже застосовувати. Бо ми оце трошки, знаєте, ці ножиці от розійшлися між уявним, бажаним і дійсним. От, власне кажучи, зараз от ми от заходимо в Якби в зону дійсного. І там без держави, без якісних державних рішень, ну, чесно кажучи, тут навіть і про сценарії не доводиться говорити. Це єдиний сценарій. Якісні державні рішення. Нарешті, в коєм віки. Я розумію, що мільярд дерев уже ми висадили. Зараз, ну, мільйон дронів, це, слава Богу, що би було. Ну, але все ж таки все опирається саме в якісну державну зараз стратегію, бо без неї все далі лишиться, знаєте, бла-бла-бла. Ото, знаєте, помріяли і відклали ті мрії в довгу шухляду. Це зараз Рубікон, це переломний період, власне, найближчі місяці.